Продовжуємо цикл передач про історичне минуле Рокитнянщини. Ми вже розповідали вам про козацько-селянське повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — тисяча п'ятсот дев'яносто третього років під проводом Криштофа Косинського. Сьогодні про польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року на території нашого краю розповідає вчителька історії Рокитнянського ліцею номер два Наталія Шаравара.
Ще одна історична подія цьогорічної зими – це польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. В цьому році виповнюється сто шістдесят років з дня цього повстання. Польське повстання почала група польських можновладців, які були незадоволені тими подіями, які відбувалися в Україні. На правобережжі панував російський царат. Вони встановлювали свої порядки, а поляки намагалися якимось чином повернути свою державу у кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року. Польське повстання характерне тим, що поляки намагалися привернути до себе і підключити українське населення, яке теж потерпало від російського уряду. Але українці, ну, не могли зрозуміти, за ким їм краще у цей час піти, кого їм підтримувати. І незважаючи на те, що поляки е, видали так звану золоту грамоту, у якій обіцяли українському населенні і скасування кріпацтва, і е, віросповідання е, повернути назад православне, і е, говорити у школах українською мовою. Але українці все-таки, ну так, вагалися, не знаючи, кого їм підтримати. Золоті грамоти мали читати священники для того, щоб підбурити селян до підтримки цього повстання. Але священники відмовлялися це робити, і селяни, навіть незважаючи на те, що їм платили по два карбованці за участь у повстанні, ну, не всі підтримали це повстання. Щоправда, на території нашого району було чимало людей, які мали польські корені і які із задоволенням підтримали е, повстанців. Це були жителі е, села е, Житні Гори, Ольшаниці, Синяви, Острова. Е, Коли озброєний загін поляків рухався із Насташки через острів Синяву, е, то до них приєдналися е, Синявський писар, староста, ну і решта населення, які вбачали, що таки краще польський гніт, ніж російський. Російський уряд на придушення цього повстання прислав сорок п'ять тисяч осіб. Вони е, виловлювали повстанців, які були розбиті десь у районі Синяви і е, поховалися у синявських лісах. Е, частина е, населення таки підтримувало росіян, і навіть є у е, київських губернських відомостях е, в газеті за шістдесят третій рік номер тридцять дев'ять е, така інформація, що е, там е, четверо синявських е, селян, тимчасово зобов'язаних, отримали там якісь срібні медалі за те, що допомагали ловити повсталих. Після того, як повстання було придушене, то е, Олександр Браницький, який теж підтримував це повстання, був відправлений до Саратова, де перебував на протязі трьох років. І тільки по такому слізному, уклінному проханні графині Воронцової був повернутий назад. На поляків царський уряд наклав такий десятипроцентний податок, який мав забезпечити у п'ятдесяти процентах від нього забезпечення російських чиновників, які мали тут осісти на цій території. Крім того, полякам було заборонено, ну, тісно так спілкуватися із українськими селянами, іти на якісь певні поступки, коли давали селянам землю. І крім того, полякам було заборонено відкривати школи, у яких мали навчатися українські селяни. Особливо, ну, така жорстка заборона була для священників. Вони категорично не мали права цього робити. І е, перша школа на території е, нашого району була відкрита десь через п'ятдесят років після цього повстання. Е, відкрита вона була у, е, на території Рокитного два, ну і там уже навчалися діти. І повстання Косинського, і польське повстання, і інші виступи, які відбувалися на території Рокитнянщини, а вона дуже багата на різні історичні події, свідчать про те, що українці ніколи не забували, що вони українці. Вони завжди хотіли повернути власну державу, розвивати власну культуру і бути незалежними.